У складний для України час, коли кожна допомога для захисників є цінною, двоє небайдужих кременчужан Віктор Соколов і Едуард Ліповой вирішили внести свій вклад у перемогу і передати українським військовим FPV-дрон, необхідний для виконання бойових завдань. Чоловіки вирішили об'єднати свої зусилля і створити коптер власноруч.
Чому вирішили займатися таким ділом? Я був на війні, я бивший військовослужбовець, воював, я бойовий медик, і я розумію, що багато хлопців потребують на даний час іменно FPV-дронів. Війна взагалі змінилася в корні. Зараз дрони потрібні нашим хлопцям дуже в багатій кількості.
Я по профессии связист, с радиоэлектроникой связан, поэтому опыт работы по монтажу, сборке радиоэлектронных деталей у меня есть. Но, в принципе, есть здесь свои особенности. Я достаточно много изучал, много видео просмотрел, информации, чтобы научиться. Но, тем не менее, это все возможно. Тот, кто хочет, <laughs> это может вполне сделать.
Попередньо Віктор та Едуард придбали необхідні деталі за власний кошт. Завдяки своєму професіоналізму та прагненню допомогти, вони вже незабаром передадуть дрон українським захисникам.
Цей дрон ми хочемо передати в 47-ю штурмову бригаду. У мене там є мої бойові друзі, а також, якщо будуть у нас ще кошти, ми будемо ще допомагати нашим кременчуцьким хлопцям з 116-ї бригади, з ким я воював, з ким я підтримую зв'язок, ну так само і з 47-ї.
Однак на цьому кременчужани не планують зупинятись. Волонтери закликають всіх небайдужих містян долучитись до збору коштів на придбання деталей для наступних дронів.
Мы пытаемся сами собирать эти дроны. То есть себестоимость входит только сами детали, запчасти. Сборка, налаштування, все это мы сами делаем, это бесплатно. Мы убедились, что можем сделать вот результат. Он уже прошел испытания полетные, все работает, все налаштування есть. Дальше нам надо, основная цель — это собирать средства, заказывать детали и делать.
Я всіх запрошую до зборів на запчастини цього дрона. Всі небайдужі люди можуть долучитися.
Долучитись до збору може кожен бажаючий за реквізитами, які ви бачите зараз на екрані. Кожен внесок може зробити значний вплив на обороноздатність нашої армії та наблизити перемогу. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.